Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про доплату до пенсії, надбавка до пенсії за утримання дітей. Хочу нагадати, можливо, ви знаєте, можливо, хтось не знає, що ті пенсіонери, які мають на утриманні дітей до вісімнадцяти років, можуть отримати додатково кожного місяця отримувати до пенсії по сто п'ятдесят гривень на кожну дитину. Ці гроші будуть виплачуватися додатково до пенсій, які призначені відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення. Тобто, коли ви отримаєте пенсію за віком, пенсію по інвалідності та пенсію за вислугою років, відповідно, ви можете отримати надбавку до своєї пенсії. Зрозуміло, що сума ця невелика, але все ж таки будете знати. Щоб оформити таку надбавку, вам потрібно звернутися до органів пенсійного фонду, написати там заяву, також взяти з собою паспорт або інший документ, який посвідчує вашу особу, та обов'язково документ, який підтверджує родинні стосунки з, ваш, з тією особою, так, яка перебуває на утриманні. Відповідно, це дитина, то це свідоцтво про народження, також документи, які будуть підтверджувати вік, що йому дійсно ще немає вісімнадцяти років, тому що акцентую вашу увагу, що таку доплату до пенсії можуть отримати ті пенсіонери, на утриманні яких є діти саме до вісімнадцяти років. І, е, значить, документи, які підтверджують ваші родинні стосунки, вік, що дійсно до вісімнадцяти, і також документи, які доводять, що ваша дитина перебуває у вас на утриманні. Ви звертаєтесь до органів пенсійного фонду, додаєте ці документи і, відповідно, маєте надбавку у розмірі сто п'ятдесят гривень на кожну дитину до вісімнадцяти років, яка перебуває, які перебувають у вас на утриманні. Тож, будь ласка, користуйтесь. Ще потім розповім про доплату за донорство, теж передбачена доплата, в наступних відео розкажу.